Это можно ходить.
Це ми приїхали в замок Радомишль.
Давай, зайчик, книжку только оставляй. Оставляй здесь.
Бульон почувся аж
Все по
Ти бачиш?
Угу.
На маленьком плотині. Оля.
Потім поділилися на дві частини.
Христос. С той стороны Бог Отец.
Надо поймати там крило.
А если прямо смотреть, голубь.
Ага, голуб. А голуб як Дух Святой.
Да.
Це, мабуть, Діва Марія, да? Щось Діва Марія якась дуже серйозно.
Земляки, кролевецькі рушники, бачиш?
Угу.
Да, кролевецькі, то правда. Вона так і казала. Так бачиш, типа я так пов'язувати. О, трошки.
Это что, механическая пианино? Я думал, замка. Механическое пианино или что? Не-не, электро.
Добрий день.
Звуть мене Віктор Григорович. Я перший директор цього музею і архітектор, який це все збудував. Наша історія починається з 2005 року. У 2005 році я для Ольги Вадимівни Богомолець, хазяйки цього музею, от, колекції цієї, зробив велику виставку в Києві на Рєпіна, там музей російського мистецтва. І, да.
От, виставка української домашньої ікони. До нас про українську домашню ікону ніхто нічого не чув. Були ікони канонічні, поділялись, і неканонічні. Ми виставляли 500 неканонічних ікон. І під час цієї виставки ми зрозуміли, який велетенський пласт культури знаходиться в наших руках. Невивчений пласт. По закінченню цієї виставки було прийнято рішення шукати під цю колекцію постійно діючий музей, щоб був, да? Приміщення для постійно діючого музею. Ольга Вадимівна знайшла об'яву, що в місті Радомишлі продається млин, старий млин. Ми приїхали сюди подивитися, ну, напівзруйнована будівля, болото і міське звалище. Тут було міське звалище, ми звідси вивезли 60 тонн сміття. От. Ну добре, сміття вивезли, а куди ж воду дівати? Почали рити канали. Рити канали, відводити воду. Ну, а землю куди? Ну, на купку. На купка землі, яка вмивається водою, то вже є острів, правда? Розрівняли трошки, і в нас вийшов острів. Оцей великий острів, він має форму серця, ну, значить, острів любові. Цей острів, він менший за розміром, має форму печінки, але теж дуже важливий орган, правда? Виявляється, що в 1612 році настоятель Києво-Печерської лаври Єлисей Плетенецький заснував тут першу в центральній Україні паперову фабрику. І я десь півроку ходив біля цього будинку, я не міг зрозуміти, що йому не вистачає. Ну, начебто все є, можна перекрити дах, все, всередині ремонт зробити, але все рівно буде млин. От для музею не вистачало якоїсь родзинки. Думаю, от добре було б якусь вертикаль якусь мати. Башту. Але як переконати хазяїв вкласти в це гроші? Я зробив макет того, що було. Але розумів, що треба башта. І треба було зрозуміти, якої висоти по масах зорієнтуватися. Зробив зйомну башту і кажу, отак у нас те, що є. От, і що б ми не робили, новий дах, всередині ремонт, все рівно буде млин. А отак ставлю башту. Це вже замок. А так знову млин. А так знову замок. Що будемо будувати? Ну, певно, що замок, да. У 2011 році ми вже відкрились як музей української домашньої ікони. От. А в 2012-му, я вже казав, що в 1612-му Заснована папірня, а 2012 – це скільки років?
4.
400 років. Як музей може пропустити таку дату?
Мгм.
400 років. І ми вирішили будь-що зробити свою папірню. Самої папірні в цих приміщеннях ніколи не було. Папірня була на тому водопаді. Її спалили, вона проіснувала 80 років. Але за 80 років роботи вони виготовили стільки паперу, що ще 100 років після пожежі вся православна література в Києво-Печерській лаврі друкувалася на цьому папері.
Вау.
За 3 місяці було зроблено обладнання, відроджена технологія, все. Папір виробляли з льону, кропиви, коноплі і старого ганчір'я. Ходили монахи до людей і скуповували старе вбрання. Із льону воно було зроблено, да? Старе ганчір'я, подрібнювали це все. Великі чани завантажували, кип'ятили це все, виварювали, воду зливали, золу додавали. Постійно йшов такий процес. Місяць тривав цей процес. І масу цю, був такий станок, називався бітер. Він приводився в дію великим водяним колесом, і 4 ступи цілодобово довбали цю масу, перебивали її на пульпу. Ось така пульпа виходила. Вода водою.
Кисель.
Кисель? Кисель. Папір називався черпаний папір. Його черпали спеціальною рамочкою. Верхня рамка відповідала за розміри паперу, за його товщину. Папір був необрізний. Саме так було в 17 столітті. Тут ми бачимо сітку, на якій закріплений герб. Фамільний герб Єлисея Плетенецького, засновника нашої папірні. І так, черпаний папір. Ми зачерпуємо цю масу. Бачимо, як стікає водичка. Поверхня стає матовою. Зливаємо зайву воду. Піднімаємо рамку і вуаля, маємо папір. Тепер ми його притиснемо до серветки. О, і підняли.
Добре видно знак. Це водяний знак. Весь папір йшов з таким водяним знаком. У нас є першодруки того часу з таким водяним знаком. А потім пресуємо це все під пресом. Волога відходить. Потім вішаємо його на мотузку. Отак от вивішуємо на мотузочку. І воно сохне до ранку. Ранком збираємо це все і знову під прес. Папір пресується, перекладається, знову пресується. Ну, такий процес іде. От, бачите, такі листочки. Накриваємо. І зранку у нас виходить отакий папір. От у нас, бачите, папір з водяним знаком.
Так на грошах робить.
Подивіться і покажіть ще одну.
Будь ласка, будь ласка, прошу, прошу.
А если не на свет, то
Так. Основна заслуга Івана Федорова в тому, що він зробив шрифт, набірний шрифт. За 100 років до нього такий шрифт, який звався латиниця, зробив Гутенберг. От. А Іван Федоров зробив кирилицю. Дуже гарний за своїм малюнком шрифт. Кажуть, що без гарного шрифта немає гарної книги, а без гарної книги немає справжньої культури. От, наносимо фарбу. Я зараз все вам покажу і розкажу.
А фарба з чого?
А фарбу робили із сажі. Сажа і смалець. Тваринний жир, але додавали дьоготь для того, щоб вона була така цупкіша.
Вона стирається чи ні?
От. Стирається.
Ну, потім тримається нормально.
Потім ні, тримається. І відправляємо під прес. Притиснули. І піднімаємо. А скажіть мені, будь ласка, хіба це не чудо? Ми з вами прийшли з порожніми руками. Зачерпнули трошки водички і маємо трошки фарби. І маємо молитву Господню. Навіть невіруюча людина візьме молитву, прочитає, звернеться до Бога.
Ні. Амінь.
Але питання про
Фотограф.
лаву, що ми здаємося, ми з ними, як то кажуть, вони приходять до нас, інколи бувають, да? Але у нас немає Я
Ну, що можна робити?
Це єдине місце, де їх можна показати людям. Да? Вам показували ікону, на якій Ісус посміхається, правда? Показують?
Так, обов'язково, так.
Да. Чому посміхається Ісус?
Унікально. Мгм.
Тому що благодать від Ісуса.
Бог – це любов.
Так.
Амінь.
Якщо ви любите Бога, Бог любить вас, як Він повинен на вас дивитися?
Суд? Так.
Конечно, с любовью.
Так?
Так.
На наших іконах, на наших іконах можна побачити Матір Божа, така пишнотіла жіночка з румянчиком на щічках, да?
Але це не канонічно, да?
Таке гарненьке дитятко на руках. Якщо ця жінка народила Бога, як вона повинна виглядати?
Мгм. Да.
Не блідою, хворобливою, а саме так кров з молоком, як кажуть.
Угу.
Так, як уявляли собі, так і малювали.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, не грішити із-за страху чи із-за любові?
За любов'ю.
Є різниця?
Так.
Є.
Це інша філософія життя,
Величезна різниця. Так.
Абсолютно.
розумієте, да?
Це є Євангеліє.
Да. І ми хочемо донести це до людей,
Угу.
Це хороша місія.
що саме так було.
Прекрасно.
А церковники, ну, які у нас приходять, я задаю їм питання, я кажу, так, вони кажуть, так не можна казати.
Ага.
Я кажу, а ви боїтесь Бога чи любите? Скажіть мені.
Угу.
Відповіді я ніколи не отримав, розумієте?
Взаємна любов повинна бути.
Тому, як то кажуть, отак у нас, вони свої, своя парафія, у нас своя парафія.
Ну, прекрасно.
Ты проснувся. Ку-ку. Привет. Привет.
Ти вже думав?
Йдемо в магазин, зараз купимо якихось вкусняшек.
Іра, ми скоро будемо. Жди звонка, ми позвонимо, щоб ти нас приймала.
Хотела купить манго в шоколаде, но была только курага. Ну, я надеюсь, она тоже вкусна. Презент для Иры.
Я говорю про вот.
Ні.
Ну какой это?
8, 8.
Це просто ручної роботи. Він робив этот, як його, директор.
Мастер. Директор музея.
І...
На папірній.
Да. Сынок, куди йдемо?
В гости.
Да?
Угу. На восьмой.
Сюда.
Ты знаю, да?
Не бойся, не бойся. Не бойся, вона не кусається. Привет.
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 Ми раді вас бачити.
Ой, а ми як раді до вас заїхали.
Йо, скільки всього.
О, привіт!
Добрый день.
Привіт! Дай 5.
Обнюхай, обнюхай мене, ти мене должна вспомнити.
О, молодчинка.
Я подумала, це відпочинок.
У нас для вас подарунок.
Андрій, ти фотографуєш?
Знімаю. Це з Радомишля, це там, де ми були в замку, там раніше був млин, а рядышком там десь недалеко була, як це, бумагарня,
А, замок Радомишль.
Папірня.
папір. Да, папірня. Оце так, це ручної роботи папір, вони там типа відтворили цю папірню.
Технологію, да.
Да, вон там даже этот,
Бачу, даже водяні знаки є.
це молитва, бумага зроблена ручної роботи этим директором і архітектором
Музею, да.
музею, і він відтиснив теж эту,
Робить відтиск, типа, да, цього.
напечатав молитву. Це вам презент.
Спасибо.
На згадку про наш візит і про Радомишль.
На нову квартиру нашу якусь рамочку так вставити.
Да.
Олівець занести, щоб в рамку його загнали.
Да.
Він нам показував майстер-клас, як він робить це.
Ух ти, ви навіть на таке попали.
Да.
А Андрюху було цікаво?
Мені
Він не попав. Ну, він там ходив, так.
малий бігав вокруг, там територія крута велика, там дуже, кстати, красиво.
Да.
Тебе туди поміг.
Да, тому там можна, хлопці хай бігають, а вам сходить.
Там є музей ікон. Є музей ікон.
На одному повідку, типа, да.
Там таке є. Там ікони, типа, неканонічні, які в церкви не можна, не, типа, не приймають їх. І вони їх всі туди ото звозять. І там да, Ісус улыбається.
Бо там у них то Ісус сміється, то Божа мати трошки така в тілі.
Да.
Доглянута, так що да.
Так що молимося сюди, да?
Ти що, да.
Так знайомиться, типа, еть, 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 еть.
Вона ж лиже, вона ж чує, що там.
Є що? <laughs> Що ти, Лола?